Чому наші бажання не збуваються? Ми ніби робимо все правильно, візуалізуємо, візуалізуємо, а нічого не відбувається. Ми щось робимо не так? Друзі, все так. Перша відповідь, чому бажання не збуваються, це те, що, можливо, ще пройшло мало часу. І ваше бажання обов'язково здійсниться, лише треба трохи зачекати. Майте терпіння, реальності треба час, щоб матеріалізувати ваше бажання. Воно здійсниться, але трохи пізніше. Друга причина, чому ваші бажання не збуваються, це те, що, можливо, у вас недостатньо енергії, і ви енергетично не відповідаєте тій лінії життя, на якій ваше бажання вже стало реальністю. Піднімайте свій рівень енергії завдяки медитації та позитивним думкам, діям, емоціям, і ваші бажання обов'язково збудуться. Причина номер три. Це не істинне ваше бажання. Воно йшло не від душі. Це бажання когось, але не вас справжніх. Всі бажання, які йдуть від душі, завжди збуваються. Звісно, якщо енергетично ви готові їх прийняти, і розум теж не противиться цьому. Бажання, яке йде від душі, досить швидко збувається за умови, якщо і розум це бажання підтримав і прийняв. Приведу вам приклад. Душа хоче новий ноутбук для роботи, бо старий не справляється з поставленими задачами і вже некоректно працює. Розум аналізує це бажання і підтримує, адже робота – це важливо, і без нового ноутбука неможливо буде її виконати гарно або взагалі виконати. Тому бажання отримало два «так» від розуму і від душі, тому досить швидко збудеться. А якщо так, душа хоче новий ноутбук просто так, щоб фільми дивитися на більшому екрані, тоді розум може і не підтримати це бажання. Скаже, наприклад, ну це дорого, не на часі, і не так це нам потрібно зараз, і так далі. Тому таке бажання може довго не збуватися, а може й взагалі не збутися. Думаю, ви зрозуміли суть, яку я вам хотіла донести. Бажання душі, яке розум теж підтримав і прийняв, збудеться з дуже великою вірогідністю.
І так продовжимо далі. Якщо бажання не ваше, не від душі, а нав'язане соціумом чи батьками, чи цим бажанням, наприклад, ви хочете комусь щось довести, чи підняти свою значимість, самооцінку і так далі, то це бажання може і не збутися. Це не значить, що воно точно стовідсотково не збудеться, воно також може матеріалізуватися, але ви не отримаєте такої радості і задоволення, які очікуєте від цього бажання. Бо ця радість буде недовга, тому що лише істинні бажання від душі приносять дійсно справжню радість і тривале задоволення. Ці бажання можуть бути як дуже матеріальними, наприклад, бажання того ж авто, чи ноутбук купити, чи ремонт в квартирі зробити, так і більш духовними, наприклад, зустріти кохану людину, стати впевненішим в собі, чи, наприклад, відпочити десь в горах і так далі. Дійсно, ваші бажання вас наповнюють, а не ваші, навпаки, з часом лише спустошують. У всіх людей бажання різні, різні і потреби. Тому не варто дивитись на когось, бажайте те, що дійсно вам потрібно, а не тому, що це у когось є. Ну, наприклад, комусь потрібна велика біла машина, щоб їздити на роботу. А комусь подобається туди їздити на велосипеді, тому що так ця людина підтримує себе в формі і почувається здоровіше. Розумієте? Хоча він, цей чоловік, може придбати собі також машину, але просто не хоче. Тобто не обов'язково ви маєте слідувати оцим канонам нашого суспільства, нав'язаним нам, що треба обов'язково мати те, те і те. А якщо ти цього не маєш, то ти неуспішна людина і життя в тебе взагалі не вдалося. Комусь щасливо жити в невеликій хатинці, в невеличкому селі, далеко від міста. А комусь прекрасно і гармонійно жити саме в квартирі, в центрі великого міста. Тому це все дуже індивідуально і треба роздивлятися кожне ваше бажання в контексті саме вашої душі, не дивлячись на когось і на щось. Тому що поки ви будете ганятися за чужими бажаннями і цілями, то просто розтратите свою енергію, скажімо так, на пусті для вас бажання, а щастя так і не отримаєте. Ваша душа досить чітко знає, що насправді ви хочете, що насправді ваше. І щоб її почути, відновіть цей зв'язок з собою, медитація вам цьому допоможе. Силочку дивіться на відео вище на екрані, якщо ви ще не бачили це відео.
Чому я на цьому роблю акцент? Тому що без цього зв'язку вам складніше буде зрозуміти свої істинні бажання, так само, як і цілі по життю. Ви просто будете витрачати свою енергію на те, що для вас насправді не має ніякого значення. Ви будете виснажливо працювати над тим, щоб відповідати оцьому вигаданому стандарту успішної людини в нашому суспільстві. Але коли чи якщо і досягнете цього рівня, то насправді відчуєте короткотривале щастя, а далі, можливо, може прийти і спустошення, і апатія до життя, і навіть депресія. Тому здійснюйте ваші істинні бажання і прямуйте по життю своїм шляхом. Будьте вільні від стереотипів суспільства, адже щастя для кожного насправді своє. І так, друзі, ще забула сказати про такий, ну, важливий момент, чому бажання не збуваються. Бажання не збуваються тому, що ви аж занадто цього хочете. І тут спрацьовує такий цікавий принцип. Дуже хочеш – нічого не отримаєш. А отримаєш лише тоді, коли вже перестанеш цього хотіти. І в мене так було не раз. Особливо в дитинстві. Я так сильно пам'ятаю, хотіла іграшку, що, звісно, її не отримала. Часто ми чогось дуже хочемо зараз. Але ж ні, бажання здійснюється через півроку, рік, тоді, коли, коли воно нам вже зовсім не потрібно, і ми вже майже забули про нього. От якби воно здійснилося раніше, можливо, воно принесло б нам задоволення, а через рік воно вже нам часто й не потрібно. Ну, принаймні я так думала стосовно деяких моїх бажань. Але ж, друзі, якщо воно, це бажання, не потрібно нам через рік, чи було це дійсно наше бажання? А може, це просто була якась швидкоплинна забаганка? Подумайте над цим. Чи було це насправді ваше бажання, якщо у вас так було в житті? Ще також буває, що бажання здійснюється тоді, коли приходить саме потрібний час. Той час, коли це бажання має якесь певне значення. Наприклад, дуже простенький приклад, моїй знайомій потрібен був вживаний холодильник на дачу. Вона його шукала по об'явах, питала у одних людей, в інших. І все ніяк не могла знайти потрібного. І ось одного разу вона прийшла в гості до подруги, в якої працював майстер, клеїв обої. І виявилося, що він продає чудовий холодильник, який він може привезти їй на дачу навіть своєю машиною. Тобто так склалися обставини, що знайома знайшла потрібен їй холодильник при певних умовах і через певний час. Ну, ви зрозуміли, думаю, з цього прикладу, що буває саме так, приходить той час, коли дійсно ваше бажання реалізується найкращим способом і для вас, і для всіх оточуючих. Ця знайома могла купити насправді холодильник в будь-який час, але щось все ніяк не могла вибрати. Лише коли прийшов час, вона відчула так, оце саме воно. Так, є такі бажання, які навіть не потребують візуалізації. Ця практика, практика візуалізації направлена на більш такі глобальні, серйозні бажання. Хоча можна її використовувати і для реалізації таких дрібненьких, простеньких речей. Майже завжди бажання реалізуються у людей з сильною енергетикою, у яких знаходиться в гармонії душа і розум. Вони проявляють любов до себе, повагу, віддають цьому світу свою позитивну енергію, а Всесвіт натомість здійснює їхні бажання і матеріалізує якісь позитивні події в їх житті. Також ще не здійснюються бажання, які не чіткі. Наприклад, такі: хочу бути багатим, а можна поконкретніше, що саме ви хочете, яких багатств? Або хочу бути успішним. Ну, що саме означає це для вас? Поясніть, будь ласка, Всесвіту ясніше. Хочу багато заробляти, а конкретніше, скільки ти хочеш заробляти? Бажання має бути зрозумілим і досить чітким, бо таке розмите бажання не здійсниться. Адже насправді ви і самі ще не визначились, що хочете і скільки, тому і Всесвіт, звісно, вам не допоможе це реалізувати. Також не здійснюються погані бажання. Бажання, які комусь можуть завдати шкоди. Наприклад, ви мрієте, щоб вашого колегу звільнили, а ви зайняли його місце на роботі. Тоді, скоріш за все, можуть звільнити саме вас або перевести на посаду з нижчою зарплатою. Негативне бажання буде не виконане або направлене проти вас. Тому мрійте позитивно і без шкоди для інших людей. Ну, ще бажання не здійснюються без фізичних дій. Так, друзі, хоч якось діяти, але потрібно. Хоч щось робити, робіть якісь маленькі кроки до своєї мрії. Це дуже важливо. Адже без фізичної активності бажання дуже часто не здійснюються, адже ми живемо в матеріальному світі, з яким ми взаємодіємо як на фізичному, так і духовному рівнях. І лише при поєднанні цих двох складових успіх гарантовано. Щоб бажання збулося, треба захотіти цього, візуалізувати його, відпустити і хоч якось почати діяти. І тоді результат точно буде.
Ну а тепер, друзі, ми поговоримо, чому бажання збуваються не так, як ми того хотіли. Наприклад, один чоловік виявив бажання придбати собі нову машину. Він візуалізував її, заробляв гроші, складав і все ніяк не міг її купити. Одного дня він зустрів свого однокласника, який вирішив похвалитися перед ним своєю новою машиною. Як ви думаєте, що це була за машина? Так, це була саме та машина, про яку чоловік мріяв. Однокласник дозволив чоловіку сісти і проїхатись в цій машині. Вони приємно поспілкувалися, і вечір чудово закінчився. Але коли чоловік прийшов додому, то подумав, ну, ця техніка, певно, не працює, або працює якось некоректно. Чому ця машина в однокласника? Але в мене її досі немає. Друзі, але тут все прекрасно працює. Насправді це так Всесвіт розмовляє з нашим чоловіком. Він йому каже, дивись, ти вже сидиш в цій машині, скоро і в тебе така буде. Сядь, проїдься. І відчуй, чи готов ти до неї. Всесвіт ще раз перепитує нас, чи готові ми до цієї речі. Тобто запам'ятайте, коли ви бачите цю річ зі свого бажання в когось, але ще не в себе, то порадійте за цю людину. Обов'язково порадійте і знайте, що це знак, що скоро ця річ буде і у вас. Якщо ви щиро порадієте за цю людину, то пришвидшите реалізацію свого бажання. Розумієте? Так що це не значить, що візуалізація не спрацювала. Просто це бажання не реалізувалося ще на вашому рівні. Хоча вже на сусідній реальності, дуже близькій до вашої, його вже чітко видно у інших людей. Думаю, ви зрозуміли. Ну і так продовжимо. Далі буває, що ми не отримуємо те, чого бажали. Наприклад, візьмемо знов-таки машину. Ми хотіли велику гарну нову машину, а отримуємо, наприклад, у спадок маленьку стареньку. Але все ж таки машину. Але ви скажете, ну що це таке, я не таку хотів. Друзі, насправді це дуже прекрасний варіант, тому що ця ситуація нам показує, що бажання збулося не зовсім так, як ми того бажали, але це лише перший етап. Ви і ваша енергія поки відповідаєте саме такій машині, маленькій, сіренькій і нічого страшного. Працюйте над своєю енергією, підвищуйте свою енергію і отримаєте велику, гарну, новеньку, по-перше. А по-друге, що, можливо, у вашій голові є така установка, що ви не варті того, щоб їздити на такій дорогій, шикарній машині. Ви себе там почуваєте некомфортно, ніби не в своїй тарілці. Тобто в мріях ви ніби й приймаєте цю машину, Але насправді, можливо, ви ще не готові до неї. Якщо ви думаєте, що не заслуговуєте на таке авто, тоді вам треба відслідкувати в голові ці думки, які не дозволяють вам здійснити вашу мрію. Про думки, які нас блокують, також про програми ми будемо говорити далі в наступних відео і працювати над ними. Бо це також може бути однією з причин, що ваша мрія не здійснюється. Ці ваші програми і установки, вони дуже сильно впливають на вашу реальність, тому ваша реальність – це чітке відображення цих думок і цих програм, що є у вас в голові. Якщо ви зараз знаходитесь в неприглядному становищі, живете не зовсім приємним життям, то це лише завдяки тому, що такі програми у вас в голові записані і вони реалізуються чітко у вашій реальності. Також часто буває так, що ви отримуєте не ту річ, яку хотіли. Друзі, але, можливо, ви не бачите переваги цієї речі. Можливо, саме ця річ, яка прийшла до вас, а не ту, яку ви бажали, і принесе вам найбільшу користь, тому що вона вам підходить якнайкраще. А знаєте чому? Тому що на енергетичному рівні, на якому ви перебуваєте зараз, саме ця річ відповідає вам ідеально. Тому візуалізація працює. Хоч іноді здається, що все не так і не то, але бажання матеріалізується, хоч інколи не зовсім так, як ми того хотіли. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи збуваються у вас бажання так, як ви того очікували, чи зовсім не так. Можливо, ви знаєте ще якісь причини, чому бажання не збуваються, тому діліться ними в коментарях. І так підсумуємо. Бажання не збуваються тому, що перше, це не ваше бажання від душі. Друге, пройшло мало часу. Почекайте, ще не прийшов слушний час для здійснення вашого бажання. Третє, у вас мало енергії. Підвищуйте її, і ваше бажання збудеться. Четверте, розум не підтримав це бажання. Лише бажання, яке приймає і розум, і душа, збуваються. П'яте. Бажання нечітке. Сформулюйте його більш конкретно. Шосте. Бажання негативне або шкідливе для когось. Воно точно не збудеться. Сьоме. Ваші програми в голові блокують здійснення цього бажання. Змініть їх, і бажання здійсниться. Восьме. Ви не робите ніяких фізичних дій. Бажання збуваються при поєднанні дій на двох рівнях – і фізичному, і духовному.
А тепер підсумуємо, чому бажання збуваються не так. Ваше бажання збулось в когось. Ну тоді порадійте за нього. Це вам знак, що ваше бажання скоро збудеться і у вас. Воно вже близько, воно прямує до вас. Ви отримали не те, що хотіли. Насправді ви отримали те, до чого готові, що енергетично можете утримати, або що якнайкраще вам підходить на даному рівні вашого життя. Бажання збулося, але з сильним запізненням, і вже в радості від нього немає. Ну тоді спитайте себе, а чи дійсно це було ваше бажання і воно вам було потрібне? І так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, розвивайтеся, здійснюйте ваші бажання, реалізуйте себе. Я вам бажаю процвітання у всіх сферах вашого життя. Проживайте кожен день якнайкраще, і в любові, і в гармонії. Наповнюйте цей світ своєю добротою. Хай в вашому серці завжди буде натхнення, а Всесвіт здійснює ваші мрії якнайшвидше і якнайкраще для вас.